Доброго вам здоров'я, шановні! третє вересня сьогодні Православна церква шанує мученицю Василису Нікомідійську. Ще сьогодні шанують і згадують священномученика Анфима, єпископа Нікомідійського та інших з ним. І ще сьогодні день вшанування Пісідійської ікони Божої Матері. В народі казали Василини та Домни. Це третє вересня. І за юліанським календарем це шістнадцяте вересня, за новоюліанським календарем це третє вересня, і за старим стилем юліанського календаря це так само третє вересня. Кажуть, що Домна прибирає в домі, і недаремно народом складене саме таке прислів'я, бо значення ім'я Домни, Домна – це якраз господиня. Наші предки вірили, якщо третього вересня павутиння стелиться по рослинах, це означає, що день буде теплим. Помічали також наші прапрапрабабусі. Як ворони будують гнізда поблизу сараїв, то варто очікувати злив. Ще одна прикмета була так само на третє вересня. Якщо в цей день після обіду почався дощ, це означає, що він триватиме кілька днів. третього вересня, в день святої Василиси Нікомідійської, є кілька важливих заборон, яких слід дотримуватися. Не можна сваритися або пліткувати, бо все сказане в цей день повернеться втричі. Не слід залишати безлад в будинку, інакше це може принести негативні наслідки. Піднімати загублені кимось гроші також не можна. Кажуть, що це накличе злидні. Крім того, грати весілля або робити освідчення в цей день так само не варто. Союз буде невдалим, в таке вірили наші предки. За народними повір'ями також не слід сьогодні надто часто і надто довго задивлятися в дзеркало, щоб не привернути до себе нечисть із потойбічного світу. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про українські справжні стародавні традиції, вірування і знання, обряди цього дня. Чим багатий наш український народ, його духовна скарбничка, те, що дійшло до наших днів, із самої-самої глибини віків. Прожило стільки з нашим народом, ця мудрість передалася з покоління в покоління. Зрештою, ми з вами сьогодні маємо чудову нагоду про все це говорити тут на цьому каналі. І я розкажу, що сьогодні треба зробити, ще розповім, що сьогодні не можна робити. А ви дивіться, будь ласка, відео до самого-самого кінця, бо воно буде дуже цікавим. Ставте лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал. І, звісно, пишіть довгі-придовгі коментарі. Так ви допоможете цьому відео стати ще більш популярним. І дякую Господові Богові і всім, хто наразі захищає нашу рідну землю, Україну. Слава Україні! І я починаю. Василіса Нікомедійська, що жила в четвертому столітті, була молодою мученицею, що загинула за віру ще в дитинстві. Їй було лише дев'ять років, коли її привели на суд до правителя Нікомедії Олександра. Той намагався вмовити дитину відректися від християнської віри і поклонитися язичницьким ідолам. Але Василіса рішуче відмовлялася. Через її відмову дівчинку засудили до тортури, кинули у вогонь. Проте полум'я не могло завдати їй шкоди.
Тоді її віддали на поталу звірам, але ці створіння не заподіяли їй шкоди. Вражений її стійкістю і чудесами, що сталися, правитель Нікомедії вирішив відпустити Василісу. Він сам також увірував в Христа. Після звільнення Василіса вийшла за місто, де, стоячи на камені, помолилася. В цей момент з каменю забило джерело, яке зцілило багатьох людей. Цей акт віри та диво, що сталося, зробили Василісу вшанованою мученицею, символом непохитної віри. третього вересня можна звернутися з молитвами до святої і попросити її про зцілення хворих, набуття сил після важких недуг, помолитися за дітей, попросити про допомогу в пошуку дороги до Господа. Цього дня традиційно роблять генеральне прибирання в домі, викидають всі непотрібні речі, корисні передають нужденним, а решту спалюють. Вважається, що після такого очищення на місце старого прийде нове, благословенне. Цікаво, що старе взуття в давнину не викидали, а вішали на паркан. Це вважалося засобом дому від порчі та пристріту. третього вересня вшановується пам'ять мучениці Домни Нікомідійської і відзначається День Домни в народі. В часи правління язичницьких тетрархів Максиміліана і Діоклетіана християни зазнавали жорстоких гонінь, катувань та страти. Саме в цей період в палаці жила жінка на ім'я Домна, яка була ідоложрицею. Але, дізнавшись про християнство через праці апостолів, вона вирішила змінити своє віросповідання. Щоб уникнути переслідувань, Домна вдалася до хитрощів. Вона прикинулася божевільною і змогла втекти з палацу. Після цього вона знайшла притулок у монастирі, де обрізала волосся і одягнула чоловічий одяг, аби захистити себе. Її наступним укриттям стала печера. Коли вона дізналася, що монастир, який дав їй притулок, був розгромлений і спалений, вона повернулася в місто. Десь приблизно саме в цей час рибалки випадково спіймали в сітки рештки мученика Дорофея та багатьох інших страчених християн. Домна, попри небезпеку, поховала їх з почестями і доглядала за могилками до свого останнього дня, коли й сама була страчена за свою віру. У день Домни існує кілька прикмет, які пов'язані з погодою та домашнім господарством. Одна з них стверджує, що якщо в цей день прибрати з дому все сміття та спалити його, це принесе щастя аж до самої наступної осені. Вважається, що чистота в домі сприятиме гарному настрою та благополуччю. Ще одна прикмета говорить про те, що якщо в день Домни піде дощ, то така ж погода протримається ще сім днів. Це передбачення дозволяє заздалегідь підготуватися до можливих погодних умов на найближчий тиждень. третє вересня обіцяє бути днем, сповненим несподіваних подій. Важливо зберігати спокій і дотримуватися раніше складених планів. Ранок і перша половина дня добре підходять для завершення рутинних справ і наведення порядку в домі. Тривога може зменшитися, якщо ви зосередитеся на виконанні намічених завдань до п'ятнадцятої години і п'ятдесят четвертої хвилини.
Після цього часу енергетика дня стає більш сприятливою для нових починань, подорожей та змін зовнішності. Можливі нові зустрічі та знайомства, проте будьте обережними з незнайомими людьми і не довіряйте їм важливі таємниці. Сьогодні ви відчуєте прилив сил і енергії, що, ймовірно, буде пов'язано з оточенням, яке надихає вас до нових досягнень. Радійте навіть найменшим успіхам і живіть сьогоднішнім днем, не озираючись назад. Це ідеальний час для подолання власних сумнівів і невпевненості. Коли постане складний вибір, ставте себе на перше місце. Важливо зміцнювати стосунки з рідними та близькими, приділяти більше уваги тому, що приносить справжнє задоволення. Зараз саме час встановити чіткі межі в своїх відносинах і зобов'язаннях. Розумно плануйте бюджет і створіть місячний фінансовий план. Будьте готові до можливих змін, контролюйте свої дії, особливо в робочих ситуаціях, і прагніть до постійного розвитку. Висловлюйте вдячність за те, що маєте, і пробачайте собі незначні помилки на роботі. Що не можна робити третього вересня? Сьогодні православні шанують святу Домну Нікомедійську. В народі цей день називають Домною Доброродною. Вважається, що в цей день не можна зберігати вдома ганчір'я та старі речі. Навпаки, їх слід розкласти навколо будинку, щоб вони поглинули весь можливий негатив. Увечері третього вересня ці предмети потрібно викинути, а ті, що можна спалити, треба відправити в піч разом з картопляним бадиллям. Ці дії, за віруваннями наших предків, допоможуть залучити в дім достаток. Жінкам і дівчатам цього дня не можна дивитися у воду, будь то річка, озеро чи навіть калюжа. Прапрапрабабусі нас попереджали про те, що вода сьогодні може забирати красу, і своє відображення в воді стане неприємним. На Домну Доброродну не варто влаштовувати вечірки з алкоголем і великою кількістю їжі. Переїдання та надмірне вживання алкоголю в цей день можуть призвести до серйозних проблем зі здоров'ям та фінансами. Якщо у вересні п'ять п'ятниць, як було у дві тисячі двадцять другому році, то в третю з них не рекомендувалося займатися волоссям, фарбуванням, стрижкою чи зміцненням волосся. Вважалося, що це не піде на користь волосся. третє вересня також вважається вдалим днем для викриття обману. Тому в цей день заборонено пліткувати і задумувати недобре. Хоча це правило варто дотримуватися його завжди, порушення його в день пам'яті Домни може накликати великі біди. Сни, побачені цієї ночі, можуть мати пророчі значення. Якщо сон був приємним і реалістичним, важливо зберігати спокій і уважно слухати оточуючих протягом наступного дня, оскільки їхні слова можуть підказати шлях до досягнення мети.
Якщо вам насниться, що у вас з'явилося щось нове, це означає, що на вас чекають приємні турботи, які завершаться успіхом. Якщо ж ви щось упустите уві сні, будьте обережні, адже це може вказувати на можливі підступи або помилки, які можуть вам зашкодити. Якщо вам насниться тварина надзвичайного кольору, наприклад, червоний заєць або синій тигр, і ви не будете відчувати здивування, це обіцяє великий фінансовий успіх. Якщо жінці цієї ночі насниться її начальник або покровитель у беззахисному вигляді, це може означати, що незабаром вона отримає цікаву пропозицію. Якщо чоловік побачить уві сні слабким того, кого він поважає в реальному житті, це може бути поганим знаком, що вказує на майбутні професійні труднощі. День ангела або іменини третього вересня відзначають чоловіки з іменами Олексій, Андрій, Василь, Володимир, Дорофій, Юхим, Іоанн, Ілля, Константин, Михайло, Микола, Петро, Роман, Сергій, Феоктист, Феофан, Пилип, Харитон. Також сьогодні День ангела святкують жінки з ім'ям Василина, Василиса і Домна. Ім'я Домна має латинське походження і означає госпожа або хозяйка дому. Це ім'я було популярним серед дівчат із знатних родин в давнину, але з часом стало поширеним у різних соціальних шарах. Домна відзначається сильною волею та рішучістю. Вона завжди доводить справи до кінця і не терпить заперечень. Це ім'я асоціюється з терпінням і здатністю досягати поставлених цілей. Домна має рідкісну здатність знаходити правильні слова і давати цінні поради в будь-якій ситуації. А ще Домна володіє чудовим почуттям гумору. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Я сподіваюся, в принципі, зрозуміло, що сьогодні треба робити. Ну, перш за все, треба навести лад в домі, щоб не було безпорядку, щоб все було чистенько, прибрано і старі речі, особливо якщо це поламані речі, або треба їх викинути сьогодні, або треба спалити, якщо є така нагода. Я знаю, що не у всіх є така можливість палити якісь речі, і взагалі не завжди це буває безпечно. Але, зрештою, якщо ви це можете зробити, то треба спалити непотрібне старе ганчір'я, от саме те, що вам не потрібно. Таким чином, ви е, звільните місце у вашому домі, у вашому просторі, особистому, життєвому вашому просторі. Місце звільните для чогось гарного і нового. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Сподіваюся, було корисно. І давайте зустрічатися вже завтра тут, на цьому каналі, де ми з вами знову дізнаємося про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую вам ще раз за перегляд. Будьте здорові і слава Україні! До побачення!